Вітаємо у відеопосібнику Fazbear Entertainment з обслуговування. Ця касета навчить вас чистити найсучасніших аніматронних персонажів. Процес чистки для кожного аніматроніка однаковий. По-перше, натисніть кнопку під шиєю персонажа. Це переведе його в режим для обслуговування. По-друге, натисніть на кнопку ззаду голови персонажа. Акуратно витягніть верхню та нижню щелепу. Третє, потягніть за плечі, тим самим розблокувавши кріплення. Витягніть руки. І нарешті, візьміть тулуб та підніміть його, допоки ви не побачите ендоскелет. Залізьте у тулуб та прийміть свою смерть.